Це я показую вам трохи мій одяг, який прийшов мені з України. Я їздила за посилкою в Бордо. Посилка мені обійшлась, ну, все разом. Бензин, їжа по дорозі, бензин 50 євро. Ну, там же ж ще ці, що, господі, 17 євро вийшло, що дорога, авторут, платна дорога, да? От рахуйте, що 50, 17, це вже 67, 75 сама посилка. І 56 ще було поїсти <laughs> по дорозі в їдальні. Це, бач, моє біле пальто. Я думала, воно не зійдеться, ну зійшлось. Ну, <clears throat> звісно, що я трохи поправилась. Ну, тобто, достатньо багато речей, які, звісно, я б тут не купила. І якщо загалом, ну, скласти їхню вартість, то, звісно, що я виграла, я отримала більше. Єдина проблема, що в мене не вистачає окремої кімнати для моїх речей тепер. От, так що такі от справи. Що мене вразило, я не знаю, куди стільки мені потрібно пальто буде. Можливо, <clears throat> відкрию свій секонд-хенд та буду продавати речі. Але що мене вразило, це я хотіла про інше поговорити. Такий неприємний момент, як мене мої ж обдурили. Тобто ці чоловіки, які возять посилки, все ж таки, можна сказати, надули. Нібито не по своїй волі, не по своїй, по своїй волі. Так от, вийшло, що я не знаю, хто і чому ця коробка, тобто, типу, Нова пошта оцінила її ніби в 30 кілограмів, да? Але я коли під'їхала, зразу запитала, скільки коштує посилка. Вони мені: не знаємо, зараз зважимо. Ну, типа, якби зразу вони побачили, що там 30 кілограмів, то зразу б і сказали ціну. Це моє плаття, господі. Я думала, що воно не підійде. Ні, тут у Франції сказали, дуже гарне плаття, можна на ньому зустрічати Новий рік з родиною. А для мене оте попереднє було ніби, знаєте, як похоронне. Так, ну, в общем, вони не сказали, що так, да, ми зважимо, зараз ми зважимо. Поставили вони на ваги, і сама вага цієї посилки, да, вона 22,6, тобто не 30. Я не знаю чому, може хтось щось достав, винув, може там щось було. Я не знаю, не хочу я нервувати сусідку, там питати, а що ти, як було закрито. Тобто ти ніколи тепер не дізнаєшся. От Нова пошта поставила 30 кілограмів, на вагах було 22,6.
І от цей момент ніколи не забуду, як цей чоловік дивиться на мене і рахує, що дивиться на машину, тобто в нього в голові проходить, як мені, скільки з неї взяти. Оскільки я не розумію, так би нічого дивлюсь, чекаю. Він мені говорить цю суму, якби правильно, як за 30 кілограмів. Я так на нього дивлюсь, скільки. Він з тим переглядається, ну, з іншим, да? І знову ніби перераховує. Тобто в них є час обдумати, чи поставить крапку, обдурить мене ж все ж таки, чи взять, ну, змінить своє ставлення і ну, назвати мені справжню суму. Тобто там вони обдурили мене, вийшло десь на 20 євро. Да? Ну, просто так неприємно. А я була якось, не можу сказати, що заторможена, ну, якось так, да, ну, не очікувала. Мене ще перед цим вразило те, що ми під'їхали, да, і якось так було якесь таке, ну, як нахабне трохи ставлення якесь так, ну, вони різні ці водії, да, і якраз цього разу вийшло, що якісь не дуже, ну, і я відчула якісь, знаєте, як з 90-х, таке бандюкуватість якусь, знаєте, що таке щось неприємне, брудне ніби. І є цим, напевно, було якась, знаєте, ну, щось, коли тобі неприємно, ти як заторможений якийсь, ти відчуваєш, то знаєте, як хоче людина вирвати. Вона ходить, вона чекає і не може вирвати, і думає зараз, вона не знає, чи краще вирвати, чи ото перечекати, от так ходить. Так я в такому була якомусь, ну, зміненому стані. Я не дуже, я розуміла, що мене дурять, що це ж немає, але нічого, ну, якби не опротестувала це. Це я вам показую мою блузку, це одне із улюбленіших. Це із-за чого стоїло, щоб ця посилка приїхала, тому що от є такі блузки, знаєте, що їх тут не купиш. Вони натурального шовку, там пувички, там все вони, знаєте, такі вінтажні. Ну і я таких от тут не бачила. Я бачила ну, більше такі примітивні і 80-120 євро, і абсолютно примітивні. Я не знаю, розумію, що це не вся Франція, але це галерея Лафаєт. Я розумію, що вона орієнтована на мій регіон, тому що це старі чели тут в основному, спини свої жопки гріють, і тому, звісно, такий, знаєш, бабський якийсь асортимент. Ну, чесно, ну, мені він от багато нагадує асортимент радянських магазинів. Взагалі пострадянського цього періоду, ну, початку, коли все однакове почали привозити, і воно, знаєте, різним хламом незрозуміло. Тут таке, тут таке, різні кольори, різні хлами. Воно почало появлятись багато якимсь таким нахламленням <laughs> усе підряд. Це я, бачите, шикуюсь своєю, пишаюсь своєю блузкою, їх декілька прийшло.
моїх улюбленіших. Тому я задоволена. Тобто я спочатку думала, на що вона мені вислала це барахло, сміття. Але ні, там є такі речі, що воно того варте. Хоча посилка обійшлась майже в 200 євро і розчарування своїми співвітчизниками, але одяг того вартий. І потім вони ж не всі такі співвітчизники. От, так от перейдемо до цього. Тобто <clears throat> ти ніби відчуваєш, що тебе дурять, а нічого не можеш. Ти просто, ну, в стані, можливо, це захищається твій мозок, щоб не учинити скандал. Я не знаю. В принципі, 20 євро нехай. Ні, ну звісно, якби ти на щось гарне, якби когось там на когось полікувати. А так вийшло цим, тебе просто обдурили ці дядьки. Ну, може, вони комусь добре щось зроблять. Може, когось безкоштовно довезуть, у кого немає грошей, треба за кордон. Я не знаю. Можливо, кота комусь перевезуть, чи собаку, якого не можна перевозити. Ну, я не знаю, може, щось таке зроблять для когось. Нехай. В общем, ну, до мене тільки дійшло це, аж я сіла в машину і потім думаю, боже, як неприємно. Отам я почала вже розмірковувати, що ж сталося, якби свої тебе ж і надурили. А потім я вже їхала і думала, ну, якщо тебе надурили, то хіба це свої? Ну, я не знаю, до кого тепер ставитися. Чи свої, це мої колеги, які допомагають, які зараз, моя керівниця, яка подала запит в мерію, щоб мені дали гарний контракт. Тобто спочатку типа рік стажування, а потім функціонер. Це людина, яка працює на державу, да, на Францію. Тобто там багато льгот. Та, ну, точно так, як у нас цих, ну, в нашій країні, хто працює на Україну, там в нього є льготи там, на пенсію, на ще щось таке, знаєте. От. То, виходить, вона зараз приготувала документи, ми вже подали. І рік я маю там стажуватися, в мене є певні вимоги до мене. І якщо цей рік пройде добре, я так зрозуміла, що потім... Ну, невідомо, чи мер одобрить. Він може сказати, немає грошей у нас взяти її на такий контракт. Ну, це, по-перше, постійний контракт, ти ніколи не згубиш роботу. По-друге, мер може сказати, бачите, ця вишиванку, пишаюся, що знову. Це вже мене яка? Яка? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, шоста була вишиванка. І сьома маленька, напевно, сюди я її не включила. Коротенька, ту, що я купила в Черкаській області. Ну, добре, то на іншому каналі. Неважливо, це я так з вами просто включила, тому що не було готового на сьогодні, а мені хотілося виговоритися за оцей негарний момент, хто свої, а хто не свої. І от подала вона на цей контракт, рік стажування і роботу ти ніколи не втратиш. Але мер, ось, бачите, ця вишиваночка коротка.
Але мер може сказати, не годиться, який їй контракт постійний, якщо в неї статус кожні 6 місяців треба поновлювати. Тобто я не взяла справжнє біженство, я так і залишаюсь на захисті від війни. Я жінка, яка себе цінує, я українка, і я думаю, що ну, потім я ну, хочу не брати оці <laughs> бо захисти, що беруть, я не біженець, мені ні от кого тікати, моя країна мене не має пресу від моєї країни там чи. Тому я очікую, що буде запропоновано якийсь інший титр. Якщо я вирішу не повертатись, то, можливо, буде титр, типа люди, які багато пропрацювали, інтегрувались, ми пропонуємо вам залишитись. Ну, тобто будуть давати якийсь титр на певну кількість років, і потім можна другі національність. Деякі країни, бачиш, Україна затвердила другу національність з деякими країнами, Франція в їх переліку поки немає, ну це ж все міняється, знаєте. От, і взяти тоді другу національність чи якось так, ну, тобто друге громадянство, напевно. Як це можна національність? Так, да, вони кажуть nationalité. У Франції кажуть deuxième nationalité. Блін. От громадянство я розумію, що ти можеш взяти. А як же можна національність другу взяти, якщо ти однієї, як ти її можеш змінити? Якщо ти українка, ти ж ніколи, ти можеш жити у Франції. А як же ти станеш француженкою? Багато <laughs> говорять і росіянок, вони такі смішні. Баба бабою сидить. Ми французи. Блін, як так можна? Ти й залишилась тою росіянкою. Та пишайся тим, да Господі. Ти ж все однак за владу за цю і підтримуєш і ненавидиш українців. Ну, так чого ж ти кричиш, я француженка? Я не знаю. Ну, мені буває соромно за дії наших українців, і я раніше соромилась, говорити, що я українка, але зараз я навмисно вирішила, ні, ну це ж мені не соромно, чому я мушу брати на себе, ну, якби одяг, одягати одяг ті, хто соромлять Україну, ті, хто не працюють, це більшість вимоги вони знають, мої права, а обов'язки вони не знають. Я дай мені оці права, дай мені оці права, дай і все, дай мені. А обов'язки виконувати, платить, що ні. Як ото, знаєте, смердючі, як оці дядьки. Господі, воно дивиться і думає, обдурить тебе чи не обдурить. І тоді вирішує, напевно, другий йому моргнув, дури. Знаєш, чому дивляться, машина гарна, дорога, все то, типа, давай, дуримо, в неї є гроші, давай обдуримо цю заразу. От розумієте, яка штука? Так і оці ж то побрехулі оці, що тут знаходяться, вони беруть оті якісь інші статуси, тоді, і те мені, і той должен за мене за житло платити, і той. Ти Ой, зараз розширю. В общем, не буду далі про це говорити. Я хочу про те, що не являються вони своїми. І коли мені соромно, наприклад, казати, то я зразу згадую, чого ти, Ленка, соромишся, подивись, як пишаються твоїми захисниками всі мої знайомі французи, тими, хто там захищає державу, тими, хто дівчатка молоді там показують же ж по французькому телебаченню. І я кажу, ти орієнтуйся, що ти така, як вони, а не на цих. Це є, ну тобто одягай одяг цих, то в тебе є чий запозичити одяг. В тебе є запозичити одяг твоїх знайомих, твоїх коханих, які загинули. Да? От запозичай їх одяг, да? Одягай на себе, і тоді ти пишаєшся і кажеш, да, я українка. І оце ж таке. І оці люди, які обдурюють, вони можуть бути з твоєї країни. Можуть бути, але вони не свої. А можуть бути люди з іншої країни, і вони будуть абсолютно твої, свої. Це як оце ж кажу, дівчата на роботі, які мене підтримують, які входять в моє положення, то ви ж вони не мусять навіть повторювати для мене те, що я не зрозуміла. Ага, на роботі й немає часу, да? От, тобто свої, не свої, це таке залежить не від того, що ти в державі. Так, як і дубль націоналітет, друга національність. Ну, як ти її можеш взяти? Ну, ти не можеш, ти є українка. У мене, до речі, подвійна, бо в мене мама росіянка. Тобто, якщо я кров в мене росіянки, українки, ну не буде в мене, я не стану. Хоч візьму, я називаю це, можна взяти громадянство там, да, Франції, ну точно не національність. Ну не стане з мене ніяк французинки, навіки вічні в моїй крові буде російська кров і українська, ніхто її не поміняє, половина на половину. Її не зміниш, не вільєш туди, переливання крові не зробиш, нічого не зробиш. Це все буде в мене, це ДНК називається. Так як у мого сина тепер залишиться, в нього 3/4 української крові тепер, а четверть все ж таки російської, да? Бо в нього виходить, що бабушка росіянка. От, все однак в нього от залишиться оце, да? На віки вічні. Так що, і я ж не кажу, що там не зовсім нічого, я просто, ну, смішно деякі <laughs> речі. Деякі речі, вони просто смішні, і ти задумуєшся над цим. Свої, не свої. Це я плаття, бачите, отак все знаходила, і я знаю, що більшість щось піде в Червоний Хрест, я ще придивлюсь, бо правда нікуди скласти все це барахло. Ну, а з другої сторони, ти зекономиш, ти можеш комусь переслати. Ну, не секрет же, що да, всі ми, хто за кордон, не знаю, чи всі, але я допомагаю періодично один або два рази в місяці, я можу щось відправити там одному чи другому волонтеру. Ну, зараз дуже обмежено, бо раніше я Відправляла тими, що потім оскандалились, ну вони ніби були знайомі, а потім <laughs> ти бачиш, що відкрили бутік, на які кошти, да, і там вели якусь волонтерську діяльність, вели, вели, ти скидав, скидав гроші, а потім хоп, замовкла, перестала, заховалася, певний період не виходила, десь місяців 6, потім вийшла з новим бутіком. Ну ти ж розумієш, откуда ці гроші. Тому я зараз дуже таким самим уже людям, яких я 100% знаю, що воно піде на одяг, на захист, на те, що потрібно, так. От, і, ну, тобто, не знаю, мені здається, що всі, хто за кордоном так робить, ну, я не знаю, не питала в інших, це така індивідуальна річ. Хай буде на совісті. Мені для мене краще, тому що я можу так говорити, не соромитися. У мене є кого я люблю, і от, і все.